І так, у нас сьогодні на огляді пульт кросового мотоцикла зі зломаною кнопкою, без пружини, немає вусиків, відпаяними проводами. Тому приступаємо до самої кнопки. Забиваємо її епоксидною смолою і вставляємо сам контакт для того, щоб забити пустоту тіла. І залишаємо сохнути. Приступимо до відпайки проводів, будемо їх обрізати і припаювати назад. Все вже провода обрізані, зроблені нормально. Припаюємо їх назад. В ході були укорочені десь на пів сантиметра кожен провід, так як були розірвані і пошкоджені. Так, з пайкою ми закінчили практично. Будемо приступати до свердління отвору в самому контакті. Так показано дуже швидко. Було би так насправді. Дуже тонким сверлом потрібно сверлити. Будемо сам контакт просверлений вставляти в пластмасову кнопку, змащуємо її добре клеєм спеціальним і вставляємо потрібними отворами потрібне місце нам. Зарання виготовив ось таку вісь, також тонку. Що будемо збирати? Вона у нас подвійного типу. Вставляємо вісь. Також прийдеться підклеїти, щоб він не щоб вона не вивалювалась у нас. Ось так виглядає після того, як ми вже її приклеїли. Вона не випадає, все добре. Приступимо до збірки самої кнопки. Пояснювати, що де є що, немає сенсу. Я так думаю.
Кнопка легка в збірці. Також була проблема в тому, що не було пружини, також прийшлося її виготовити. Були менші діаметри, прийшлося її трошки в діаметрі збільшити. А так, в принципі, ніяких проблем не вийшло з нею. Переробляв її декілька разів, цю пружину, тому в кінці вона трішки вийшла з вужчим кінцем доверху, бо не знав, яка справжня пружина, оскільки нинішній пульт потрапив до мене без пружини, вже майже в розібраному вигляді. Так, ми вставили вже саму кнопочку в наш пульт, корпус металевий. Замінений також сам болт кріплення, там стояв незрозуміло який шуруп, незрозуміло, як він взагалі тримав ту кнопку, він постійно випадав. Ну, те, що пройшло в комплекті, я пробував, але нічого не давало ніякого результату. Тому замінив його на більш якісніший, довший, як то кажуть, по-багатому, під шестигранник. Ну так, можемо приступати до нашої перевірки. Як бачите, кнопка нажимається, відпускається. Також переключимо клеми і побачимо на глушилку. Глушить, грубо говоря, заводить, кнопки працюють, провода припаяні правильно. Ось такі нюанси у нас були пророблені з нинішнім пультом, тому вам вирішувати, чи вартує воно вашого часу для того, щоб колупатися, чи може краще купити нові. Ну, а на цьому все.